У нас дуже цікаві лоти є представлені. Традиційно бере участь в аукціоні Олег Рудий. В нього декілька робіт. Можна буде сьогодні подивитися. Художник із Малої Виски, але професійний, якісний, цікавий. Перші аукціони ми збирали лише твори мистецтва. І навіть зауважу, що на перші аукціони ми брали твори тільки професійного мистецтва, професійних художників. А коли почали доєднатися, то дитячі роботи, додавалися роботи аматорів. І така була несподіванка, що інколи тут такий маститий, відомий, титулований художник, його робота чомусь не пішла з молотка. Ну, ну різно, це ж різні люди, різні вподобання. А тут дає в перший раз аматор, аматорка, і в декілька разів перевищує стартову ціну, там, скажімо, відомого художника, і купили саме те, і більше коштів принесла така робота. То тепер ми дуже гнучкі, останні роки ми дивимося, що не ми обираємо, обирає покупець. Головне бажання людини саме доєднатися до благочинності, доєднатися до Великоднього благодійного аукціону, а потім уже покупець обирати буде, чи він купує відомого автора, чи купує те, що за покликом серця хоче придбати, собі чи на дарунок.
Ну, вже практично з Богом, стартом перший лот. Янгол, який несе добрі вісті. Янгол від Музею мистецтв, створений в Музеї мистецтв під керівництвом Анатолія Кімнатного. Стартова ціна тисяча гривень. Дві тисячі раз, дві тисячі два, дві тисячі три. Продано перший лот,
Пані Тетяно, традиційно напередодні Великодня музей мистецтв, директоркою якого ви є, проводить благодійний великодній аукціон. Розкажіть спочатку, що це взагалі таке, ці мистецькі торги, які проводяться у вас в музеї.
Це цікаві торги. Ми розпочали ще з дві тисячі дев'ятого року, і саме напередодні Великодня, саме в посереду, тому що ми визначилися по даті, щоб і не в Страсну п'ятницю, не в Чистий четвер, коли всі чепуряться. От, так воно й стало сталою традицією безпосередньо по середах і напередодні Великодня. Спершу, скажу тільки за перший для початку, тому що коли ми оголосили командою, що будемо робити аукціон, нас так дуже скептично зустріли з цього приводу, да і художники картини не нададуть, і меценати не прийдуть, і якось так було дуже дивно. Ну, ми настільки були оптимістично заряджені ідеєю, що треба допомагати і зробити це напередодні світлого Христового Воскресіння, що все вдалося з першого разу, і Е, Люди прийшли, і лоти були, і змогли придбати те, що запланували. І практично з другого великоднього аукціону ми почали збирати кошти на допомогу лікарням. Тому що перший аукціон був на допомогу дитячому будинку «Наш дім», дуже багато було по запиті обладнання для нього і саме допомога діточкам. Потім е, декілька років поспіль ми допомагали дитячій обласній лікарні, і, зокрема, безпосередньо перші придбали для обласної лікарні дитячий хірургічний інструментарій. І ми так були зворушені всією командою, коли його вже придбали і передавали, у хірурга були сльози на очах, що ви розумієте, ми будемо оперувати невеликими ножами спеціальними, да, хірургічними скальпелами, а саме те, що потрібно для діточок маленьких. І так по запитах ми йшли далі.
Другий лот наданий Сергієм Марущаком. Не вперше пан Сергій бере участь в аукціоні. Дуже зворушливо, він зараз знаходиться на війні, він оберігає нашу рідну Україну, але завжди спостерігає за подіями, які відбуваються в рідному місті, і дізнавшись, що готується до проведення дванадцятий Великодній благодійний аукціон, аукціон надав таку чуттєву роботу. Дуже цікаво, дуже гарно.
Це дванадцятий вже благодійний аукціон. Ви сказали, що почалася робота ця з дві тисячі дев'ятого року, але я знаю, що в минулому році трошки було нетрадиційно для благодійного великоднього.
Так. Так, так. Так, і не тільки минулого, ми тричі пропустили саме Великодні.
Ага.
Перший раз це був чотирнадцятий рік, коли ми всі були розгублені, тут іде анексія Криму, тут пішла окупація Донбасу, тобто для нас було настільки важко зорієнтуватися, ми зорієнтовані були практично повністю на допомогу Збройним силам України і практично вся ресурсна програма, ми переформатувалися, і були лоти, і була допомога мистецька, але вона вся пішла на допомогу Збройним силам України.
Угу. Угу.
Так пройшов чотирнадцятий рік, і саме от, скажімо, в номері він не пройшов, не було там чергового Великоднього благодійного аукціону.
Угу.
Але треба віддати належне, що наступного року, п'ятнадцятого, ми настільки підготувалися, і це єдиний рік, який нам приніс суму, скажімо, поєднавши попередні аукціони. Ми зібрали в п'ятнадцятому році для обласного госпіталю, якраз де йшла реабілітація і лікування наших воїнів.
Військових, так.
І ми зібрали триста шістдесят тисяч гривень за один вечір. Ми настільки були щасливі. двадцятого, коли був оголошений карантин, локдаун, просто не було можливості. Щодо минулого року, як ви вже зауважили, що тісно, тут повномасштабне вторгнення, тут весь час сирени, і в зв'язку з тим, що в музеї сховища немає, ми саме напередодні Великодня просто спочатку думали, що ми відтерміновуємо, а потім просто формат змінили, ми провели великий аукціон, зібрали велику суму коштів на допомогу Збройних сил України, безпосередньо нашої області, ті, хто тримає наше небо, придбали величезну кількість обладнання, яке вони нам замовили, прописали. Але це був аукціон напередодні Дня Незалежності на допомогу Збройних сил України разом до перемоги.
Цьогоріч кому збираєте кошти?
Діти, онкологія – це гематологічне відділення дитячої клінічної обласної лікарні. І коли ми вже переглядали всі наші попередні аукціони, саме цьому відділенню ми теж придбали обладнання. І ми пам'ятаємо очі тих діток, тому що коли передавали обладнання, і багато хто був присутній, купили картини, які теж передавали в відділення. Це дуже страшно. Це настільки несправедливо, тому що ця хвороба, вона у будь-якому віці це страшно. Але коли дитинка тільки народилася і вже має онкологію, то якщо ми можемо бути корисними в цьому, це тільки вдячність тих, хто розуміє і допомагає.
Саме онкохворим діткам допомагають і опікуються Міжнародний благодійний фонд «Янгол життя». І саме сьогодні на дванадцятому великодньому благодійному аукціоні з нами головний лікар Горощак Василь Дмитрович і дівчата, очільниці благодійного фонду Оля Присяжнюк і Наталя Тарабріна. Вас трьох запрошую, будь ласка, настанову дайте, поясніть.
Добрий вечір кожному, хто присутній сьогодні в цій залі. Щиро вам дякуємо за бажання творити добро, допомагати, рятувати дитяче життя, тому що сьогодні важливо.
В державі зараз скрутне становище, ми бачимо це по нашому фінансуванню. Держава не може сьогодні надати того, що потрібно було б цим дітям. Ці діти не попросять, але я дякую всім тим, хто прийшов сьогодні їх підтримати. І ті кошти, які будуть зібрані, янгол життя розпорядяться з ними.
Ми вже обмінювалися багато разів подяками з музеєм, тому ми вирішили трошки відійти від цієї паперової традиції і м, подарувати музею ось такого янгола. Щоб він нам сьогодні приніс удачу, щоб він сьогодні допоміг нам провести успішно цей вечір і щоб він нагадував, що в цьому приміщенні багато людей стали янголами-охоронцями для онкохворих діток. Дякую.
Дякуємо дуже. Янгол Вікторія шістсот, шістсот гривень раз, шістсот.
Цьогорічний аукціон.
Цьогорічний, так.
Поговоримо вже безпосередньо про лоти, які були на ньому представлені. Розкажіть, скільки їх було і хто їх надав.
За лоти цього року у нас була дуже сильна полеміка, тому що практично там вже, ну, ми трохи менше, ніж за два тижні підготували аукціон. Таких темпів ще ніколи не було. Тобто я тільки написала пост, що ми стартуємо, і у нас вже були декілька лотів, ми знали, що з чим ми стартуємо. На третій, четвертий день сказали: Тетяна Олександрівна, у нас вже рекорд. І ми вже кажемо так, стоп, тобто сайт наповнюється з лотами, я пишу там, вибачте, ще йдуть коригіровки, тому що люди доносять. І навіть була така ситуація, коли там принесли велику кількість лотів, і вже співробітники кажуть, давайте оберемо один.
І так секунду кажу, так, обираємо один, потім кажу, ні, знову ж ми не знаємо реакцію. Тобто, можливо, ми бачимо, у нас велика кількість професійних митців, які, до речі, не всі були продані. Я думаю, що вони ще будуть продані, але саме з молотка вони не були продані. А за те, що ми вагалися обрати одну чи взяти всі, пішли всі.
Ті лоти, які не продалися, що з ними? Як вони, який час ще ви їх тримаєте на продажі?
Дивіться, ситуація у нас була одного року, що ми майже два місяці допродували. Зараз ми дуже просили бажаючих придбати лоти нам маякнути протягом тижня. Тобто наступний тиждень ми ще будемо їх виставляти.
Угу.
Тобто ми вже підготували інформацію, з сімдесяти шести лотів залишилося двадцять п'ять.
Ось це те, що залишилось, чи серед цих є ці продані?
Ці продані всі. Ці точно продані, і ну, багато вчора вже зразу після аукціону розрахувалися з Міжнародним благодійним фондом і забрали.
Угу. Угу. Но забирають не одразу.
Ні, хто як, хто там приїхав транспортом і є можливість забрати, то забирають, хто каже, заберу завтра.
Ага.
Ну, головне, що ми знаємо, хто придбав, і дівчата дають підтвердження, що вже розрахувалися, що ми можемо віддавати лоти.
Угу. Угу.
Тут у нас є частина лотів, які не продані. Тут я в шоці, я не можу навіть прокоментувати. Я знаю, що її хочуть придбати, і думаю, що там сьогодні-завтра її заберуть. Коли вчора її знімали з мольберта, що вона не продана, я була шокована. Це одна із улюблених і моїх робіт, в тому числі робота Анатолія Кімнатного. Коли люди споглядали, не було жодного відвідувача, щоб не зупинився біля цієї роботи. Вона тепла, вона колоритна, вона дуже домашня, вона дуже сімейна.
От, глядачі, звертаюся до вас.
Анатолій відкрив частичку себе.
Якщо є бажання купити цю картину або якісь інші роботи, звертайтеся до музею мистецтв.
Так, так, до всіх. У нас всі задіяні абсолютно.
Контакти дамо, тому що це неймовірні роботи.
Класнюча, класнюча, жива робота. І
Кошти додадуться до збору благодійних.
так, так, всі кошти з благодійного аукціону будуть в одній скринці на придбання обладнання для діток.
Угу. Яка загальна сума була зібрана?
Дивіться, ми кажемо, що стоп-аукціон буде пізніше, да, сподіваємося, що ще буде допродано, але стосовно по сумі, з молотками зібрали сто двадцять три тисячі сімсот п'ятдесят гривень, я дивлюся, щоб не помилитися, але у нас, я вже до цього говорила, стояла скринька барахолки, там, де ми приносимо свої речі, містяни приносять свої речі, там прикраси, книжки, таке інше.
Угу. <laughs> Ви собі записали? Угу, угу.
І ми вже декілька місяців поспіль передаємо безпосередньо Міжнародному благодійному фонду «Янгол життя». Ці кошти відкриваємо, записуємо, оприлюднюємо.
Угу.
І саме під час завершення аукціону, тобто з молотка пройшло, ми відкрили публічно скриньку цю, порахували, і в самій скриньці, кажу точно, було п'ять тисяч чотириста п'ятнадцять, і на карточку, там вказаний номер карточки, прийшли за ці дні тисяча двісті двадцять гривень.
Угу.
Ми це все об'єднали, бо суму зразу передали Представника Міжнародного благодійного фонду «Янгол життя» і кажу точну суму – сто тридцять тисяч триста вісімдесят п'ять на день аукціону. Тобто, можливо, сьогодні ми вже будемо писати іншу суму, бо сподіваємося, що далі будуть продані лоти.
Щодо дванадцятирічної роботи, ви взагалі підраховували, яка сума була за ці всі роки зібрана?
До часу проведення аукціону у нас було майже мільйон шістсот за всі роки, тобто тепер ми перейшли, скажімо, більше ніж мільйон сімсот. Ну, скажу вже фінально, коли допродаємо лоти і будемо знати, що ми це зібрали.
Тобто понад мільйон сімсот гривень.
Так, понад мільйон сімсот це точно.
Святий Миколай Чудотворець, стартова ціна п'ятсот гривень. п'ятсот гривень раз, п'ятсот гривень два, п'ятсот п'ятдесят раз, шістсот раз, шістсот два, шістсот п'ятдесят раз, шістсот п'ятдесят два, сімсот раз, сімсот два, сімсот, сімсот п'ятдесят раз, сімсот п'ятдесят два, сімсот п'ятдесят три. Вітаю, пані Надія, дуже гарне придбання, тим більше напередодні Великодня придбати ікону та ще й на Великодньому благодійному аукціону. Це просто супер, вітаю вас.